Що м, доброволець, е, чи все ж таки, так, про допомогу бійцю, доброволець Олександр Солом'яний у дві тисячі двадцять третьому потрапив на захист найгарячішого бахмутського напрямку і втратив там руку. На передовій воїн бачив пекло, справжнє, захищаючи батьківщину, був на межі життя і смерті. І тепер потребує нашої з вами допомоги. А, і чергова історія про неймовірну силу духу в нашому наступному сюжеті.
Там замінували і
У цивільному житті айтішник Олександр з перших днів Великої війни просився добровольцем до війська. Не вагався ні хвилини, аби лишень берегти країну від московського іга. Став до лав захисників у двадцять третьому. На наступному відео він під час проходження бойового злагодження.
це дуже таке важливе рішення, і кожен його приймає самостійно, але я вважаю, що кожному потрібно вирішувати, куди він хоче рухатись і в якій країні він хоче жити.
Минулої осені у складі батальйону спецпризначення Олександр потрапляє під Бахмут. Каже, там було пекло.
В нас набагато менше ресурсів, от в плані артилерійському, да, якщо ще боєприпасів для ручної зброї хватає, то, то артилерійських снарядів дуже мало. От постійно двадцять чотири години на добу це обстріли. Обстріли, обстріли, обстріли. Вони коригують безпілотниками, да, і обстрілюють всі позиції.
шостого грудня під час чергового артобстрілу Олександр дивом вижив.
Мій побратим Артем, він закрив, можна сказати, мене з собою. Він загинув, на жаль. І спочатку я намагався Артема витягнути одною рукою, але я зрозумів, що він вже мертвий. І тут, тут вже була ситуація, яка або мені десь заховатися і накласти собі турнікет, або ми там залишимось вдвох. От, власне, я е, зайшов в зруйнований будинок, наклав турнікет.
Наступні шість годин боєць разом із чотирма пораненими побратимами виходили з позиції, відстрілюючись.
Я розумів, що це, це майже стопроцентна втрата буде руки, але вивести ще інших хлопців, вийти всім разом, да, це набагато більше значить, чим спасти одному свою руку.
Далі ампутація і кілька операцій. Від правиці Олександра залишилось мало. У таких випадках звичайні механічні протези не підходять. Йому показана єдина у світі інноваційна технологія протезування – остеоінтеграція. Це вживлення в кістку імпланту, до якого згодом кріплять штучну кінцівку. З минулого року разом із шведським власником технології таке протезування бійцям здійснює один із центрів у Києві. Його заснував успішний бізнесмен, який після повномасштабного вторгнення займається волонтерством та благодійництвом. У центрі бійцям надають весь спектр послуг, супутніх протезуванню.
Остеоінтеграція – це не просто вживити імплант, ну як у стоматологів.
А треба ще запротезувати, реабілітувати, навчити. Тому це система.
Зараз Олександр готується до другого етапу, який передує протезуванню, звикає до майбутньої біонічної руки та навчається нею керувати на спеціальному симуляторі.
Плюс цієї системи те, що не людина підлаштовується під протез, а протез підлаштовується під людину. Але ж все одно потрібно це навчитися. Це шестиканальна кість, це незвичайна кість, це одна з самих найкращих на ринку, і вона дозволяє виконувати різні хвати. Е, можна отак от двома пальцями жати, можна маленькі предмети брати, можна в повну кість.
А ще боєць по кілька годин на день займається фізичними навантаженнями.
Проводимо реабілітацію для покращення і зміцнення м'язів кукси. Ну, без цього ніяк не буде. Тобто не вийде користуватись нормально протезом, буде слабкість м'язів, буде біль і не буде витривалості. Людина більше ніж півгодини не зможе проносити протез. Тобто постійно кожного дня потрібно займатися.
Через місяць на Олександра чекає наступна операція.
Дуже не терпиться, дуже вже хочеться отримати протез. Для цього потрібно зібрати кошти. Сам протез – це дуже недешева річ. Власне, з операцією це коштує від ста тисяч євро і більше.
І вже зараз потрібно замовляти комплектуючі для протезування, бо там терміни поставки два місяці. Після другої фази ми вже починаємо протезування і реабілітацію. Тому от у нас зараз є два місяці для того, щоб зібрати гроші.
Отримавши штучну руку, боєць мріє повернутись до своєї бригади.
Мені б хотілося передати свій досвід, да, наприклад, так інструктором я можу теж бути корисним.
На екрані ви бачите ку ар-код, за яким кожен може задонатити на протез Олександрові на його банку. Якщо сімсот людей щодня замість пари філіжанок кави перерахують гроші, то за два місяці він матиме необхідні кошти і його мрія здійсниться. Оксана Пиришко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».